Слідопити – це більше 2 мільйонів дітей та підлітків від 10 до 15 років та їхніх батьків в 170 країнах світу.
Це зроблені тобою дивовижні відкриття, коли вивчаєш Біблію і розумієш, як Господь діє у твоєму житті.
Слідопити – це дуже великі переживання. Коли ти, наприклад, знайшов сліди кабана або дикого вовка, або дуже-дуже близько до гнізда зозулі або саламандри.
Це вміння долати перешкоди, річки по канату, уміння користуватись компасом, картами або обходитись без них.
Слідопити – це вміння готувати не тільки вдома, але й в лісі, розпізнавати звірів, зірок, птахів, комах і рослини.
Слідопити – це спеціальні заняття, зустрічі, цікаві ігри і наметові табори.
Ми чекаємо на тебе!